Вечір добрий. Зіштовхнулися з такою проблемою. Працювали кроносом по стерні ріпаку. І було у нас одне поле, яке ми розробили по цілині. Ну і там був такий пеньок, може там по коліно, який ми залишили. Біля нього ріс кущик. От. Але механізатор трошки відволікся. Або не трошки. Ну, коротше, зазвонив у нього телефон. І він наїхав на цей пеньок і погнув вал на катку на кроносі. Ну, не знаю, відео передає чи ні. Ну, вал кривий. Що робити, чи вирівняємо вал, чи не вирівняємо, не знаю. Але проблема в тому, що ми не можемо його розібрати. От два крайніх бліна зняли і усе. Вони, як направляючі, легко знялися. Набрали в сервіс. Сервіс каже, мийте керхером, мийте, мийте, мийте і пробуйте вибивати. От. Ми пробували і мити, і гріти, і вже тут і сйомники понаробили гідравлічні. І одним трактором з однієї сторони тримаємо, другим тягнемо. Ну нічого, все рве, трактор другий тягне гідравліка. А тут все мертво стоїть, просто мертво. Бачите, тут уже і грили, і водою поливали, і просто гріли, питалися тягнути, і бахкать, і що тільки не робили. Воно дуже запеклося. Тому, може, хто щось порадить, як його розібрати. Може, у когось є по Харкову чи по Харківській області якісь приспособи. Бо ми, ну, навіть якщо до когось звернутися, ми не знаємо, до кого звернутися, хто може нам допомогти. Думали його, ну, там, ну, теж сервіс каже, підвізьте на тальки, щоб він вертикально стояв, і бийте. Але якщо ми його поставимо вертикально, як ми битимемо тут? Так, щоб його вниз збити. Ну, не зрозуміло, як поступити. Коротше, потрібна допомога. Підскажіть, будь ласка, може якийсь метод. Чи ми, може хтось знає, де є обладнання, ну, тут хоча б тут радіусі там 100-150 кілометрів, то ми б його вкинули та відвезли би. Бо ми вже 2 дні на нього потратили, а ну, толку ноль.
Кроносу так все ціле, все, слава Богу, видавило, ну, він не одразу побачив, що він погнував, видавило кришку на корпусі. Корпус залишився цілий. Заказала кришку, завтра відправлять. От. Може, хто знає, хто добре ці вали рихтує. Тому що, ну, новий вал, навіть якщо б, як то кажуть, питання не в грошах було, його треба чекати. Його готового наразі немає. Тому, ну, нам по-любому треба його розібрати і потім, може, хтось підскаже, де його відрихтувати. Тут до місного кузнеця під'їхали, він каже, ну, у мене такий прес є, привозьте, я зроблю. Але я розумію, що людина, ну, не робить цю роботу кожен день і в ідеал його не зробить. Ось така ситуація. Сам Кронос повезло, ну, ні ромашки, нічого не зацепило. Живий максимально. І трошки в нас, я ж кажу, робота стала через те, що така біда приключилась. Ну, такі краєвиди у нас. Хто там, може, хтось займається розбором завалів, метал вигрібає, кирпичі вигрібає. Якщо комусь цікаво, звертайтесь, готові спілкуватися, бо тут об'єм дуже великий, як його все розгрібати, поки не розумієте. Власних ресурсів на це не вистачає. Самі розумієте, що з сьогоднішніми врожаями, цінами, то далеко не уїдеш. Ну, якось так. Дуже сподіваюся, що хтось щось підскаже. Дякую.